Новий статус Ольги Харлан. Відома українська фехтувальниця шокувала новиною. Харлан вперше стане мамою. Як жінка готується до поповнення в родині, що відомо про таємну історію кохання чемпіонки, а також про здобутки спортивної легенди Ольги Харлан. Розкажу вам я, Олена Ковальова. Днями олімпійська чемпіонка шокувала українців. Шаблістка Ольга Харлан та її наречений італієць чекають на первістка. Радісною новиною закохані поділилися у соцмережах. Пара опублікувала зворушливий ролик. На кадрах вони посміхаються одне одному, потім дивляться в камеру та поступово відходять подалі. В Ольги починає виднітися помітно округлий животик. Свій допис жінка прокоментувала одним реченням. Вона зазначила, зовсім скоро у її житті почнеться новий етап. Неочікуване зізнання Ольги Харлан наробило галасу у мережі. У коментарях підписники вітали жінку з майбутнім поповненням в родині, а також адресували їй теплі та ніжні слова з побажаннями. Знаменитість вийшла на зв'язок з шанувальниками та подякувала за привітання. Ольга Харлан також поділилася першим фото малюка, яке зробили під час ультразвукового обстеження. До того ж, вона розповіла, як проходить її вагітність. Жінка наголосила, що ні токсикозу, ні нудоти в неї не було. Навпаки, спортсменка насолоджується новим етапом та має безліч енергії. Хто ж став обранцем українки та як розпочалася їхня історія кохання? Ольга Харлан не з першого разу знайшла для себе ідеальну пару. Фехтувальниці довелося пережити невдалий шлюб та тривалу розлуку, щоб зрозуміти, з ким саме вона хоче пов'язати своє життя. Їхня історія кохання почалася ще понад п'ятнадцять років тому. Під час змагань у Франції Ольга Харлан зустрілася з італійським фехтувальником Луїджі Самеле. Їй п'ятнадцять, йому вісімнадцять. Італієць одразу звернув увагу на юну українку. Втім, особистого спілкування між спортсменами не було. Як з'ясувалося, чоловік лише потайки сфотографував Харлан.
Когда он мне сказал, что он меня фотографировал и показал даже там фотографию, что, говорит, я вот там сфотографировал тебя, я говорю, боже, ты ж маньяк какой-то, что происходит?
І, здавалось би, їхні дороги розійшлися. Адже у дві тисячі чотирнадцятому Ольга Харлан виходить заміж. Її офіційним чоловіком стає український фехтувальник Дмитро Бойко. Молодий хлопець, з яким вона зустрічалася близько п'яти років. Вже за два роки в шлюбі з'явилися непорозуміння. Причиною стали відстань та довгі розлуки. Адже Дмитро поїхав працювати до С Ш А. Певний час жінка приїжджала до нього, а потім зрозуміла – стосунки вичерпали себе. І тут втрутилася доля.
У дві тисячі сімнадцятому Ольга Харлан знову зустрічає Луїджі Самеле. Це відбулося на змаганнях з фехтування. Тоді жінка відновлювалася після травми, тож була там не як учасниця, а як глядачка зі своєю подругою. Вони познайомилися, обмінялися кількома словами. І саме ця зустріч дала початок чогось нового та важливого. У дві тисячі вісімнадцятому Ольга Харлан розлучається з чоловіком. За словами жінки, у пари різні життєві та кар'єрні пріоритети. Поставивши крапку в стосунках з екс-коханим, вона починає спілкування з Луїджі, а він зізнається у своїх почуттях. Вони починають зустрічатися, але перед молодою парою постають знайомі виклики. Щільні графіки, а згодом пандемія ковід змушують пару рідко бачитися та менше проводити час разом. Здається, закохані за крок до розриву. Відстань стала для них справжнім випробуванням, але пара боролася за своє кохання. Під час карантину у дві тисячі двадцятому спортсменка летить на певний час до Італії, аби більше провести час з Луїджі. Родина італійця радо приймає українку. Після цього чемпіони вирішують більше не розлучатися на такий довгий період. Їхні стосунки ще більше зміцнила війна. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Харлан переїжджає на батьківщину чоловіка. Луїджі вивіз з-під бомбардувань сестру та племінника спортсменки і на певний час дав їм прихисток у своєму будинку в Італії. Коханий чемпіонка завжди був поруч із нею, навіть коли на кону була кар'єра. У дві тисячі двадцять третьому на чемпіонаті світу у Мілані Ольгу Харлан дискваліфікували. Українка відмовилася тиснути руку росіянці Анні Смірновій. Луїджі став на захист. Італієць обурився діями Міжнародної спортивної федерації, а також додав, що пишається своєю дружиною. У дві тисячі двадцять четвертому під час спільної відпустки спортсмени повідомили про заручини. Тоді Харлан стала чемпіонкою Олімпійських ігор в команді, а Самеле завоював індивідуальну бронзу. Після тріумфу пара поїхала на заслужений відпочинок до С Ш А. Під час прогулянки на американському узбережжі італієць зробив Харлан пропозицію руки та серця. Після освідчення Луїджі в українки був шок. Розгублена вона навіть забула відповісти омріяне так. Відтак спортсменка стала нареченою італійського чемпіона. Пара планувала весілля на дві тисячі двадцять п'ятий. Втім, станом на цей момент фехтувальниця так і не пішла під вінець. Нині ж тридцятип'ятирічна Ольга та тридцятивосьмирічний Луїджі чекають на первістка. Як Ольга Харлан здобула всесвітнє визнання та що про неї відомо? Жінка народилася у Миколаєві в родині спортсменів. Ольга починала зі спортивних бальних танців. Однак це було дорогим задоволенням на той час, тож батьки віддали доньку на фехтування. Секція була безкоштовною.
У тринадцять Ольга Харлан потрапила до збірної України з фехтування. Вже за рік вона вперше виступила на дорослому чемпіонаті Європи в Угорщині. Їй вдалося дійти до чвертьфіналу та здобути бронзову медаль в команді. Це стало історичною перемогою як і для самої Харлан, так і для всієї збірної України. Ще більша слава чекала на неї у дві тисячі восьмому. На Олімпійських іграх у Пекіні спортсменка здобула золоту медаль у командних змаганнях з фехтування. Українська команда стала першою командою шаблісток, яка виграла Олімпіаду, а неповнолітня спортсменка отримала звання олімпійської чемпіонки. Згодом кар'єрні звершення Ольги Харлан продовжилися. У дві тисячі дев'ятому її вперше визнали чемпіонкою Європи в Болгарії. Того ж року в Туреччині українку визнали чемпіонкою світу. У дві тисячі десятому на гран-прі Орлеану у Франції Ольга Харлан здобула першу нагороду в сезоні і одразу переможне золото, а пізніше встановила історичне досягнення. Вона стала першою спортсменкою, якій вдалося виграти золоті медалі в обох дисциплінах на чотирьох чемпіонатах світу поспіль. Досягнень та заслуг в олімпійської призерки було чимало. У дві тисячі тринадцятому її визнали абсолютною найкращою шаблісткою світу, а вже за рік вона вчергове підтвердила свій статус. Такі здобутки українки зацікавили країну-агресорку. Російська збірна навіть намагалася перетягнути Харлан у свою команду, але дістала категоричну відмову. Протягом наступних років Харлан стала дворазовою призеркою Олімпійських ігор та тричі найкращою шаблісткою світу. Спортсменка здобула третє особисте золото чемпіонату світу і п'ять перемог Кубку світу. Загалом за одинадцять років своєї кар'єри шаблістка здобула більше вісімдесяти медалей, з них тридцять вісім золото, шістнадцять срібло і двадцять вісім бронза. Наша редакція приєднується до всіх привітань на адресу олімпійської чемпіонки та вітає закоханих з радісною новиною. А як вам звістка від Ольги Харлан? Чи були у вас здогадки про її новий статус? Та чи знали ви зворушливу історію кохання двох світових чемпіонів? Діліться думками у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. А з вами була Олена Ковальова. Ще побачимось!